У вівторок, 9 січня, арктичний холод продовжить господарювати на території України. Очікуються найлютіші морози від початку календарної зими. На Полтавщині хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Без опадів. Температура повітря вдень становитиме -9 градусів, вночі стовпчик термометра опуститься до позначки -13. Вранці у Кременчуці небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Без опадів. -7 градусів синоптики прогнозують вдень. Вночі температурні показники знизяться до -14. Упродовж дня у Горішніх Плавнях триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари. Без опадів. Температура повітря вночі опуститься до -15, а світлої пори доби становитиме -8 градусів. Вітер північно-західний до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск коливатиметься у межах 761-765 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 78%. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 9 січня 2001 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 9 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1950-го – 26 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.